Бути віруючим – це щось набагато більше, ніж просто потрапити на небеса. Сьогодні ви дізнаєтесь про 7 головних цінностей, які стануть планом для життя з надлишком, яке має для вас Ісус. Якби ви могли прожити життя з наміром виконати своє дане Богом призначення і побачити, як Боже Царство встановлюється тут на землі. Ваші базові переконання подібні до компасу, який скеровує кожне ваше рішення і розвиває відповідну культуру у вашому житті. Ось чому місія Кеннета Коупленда базує все на конкретних головних цінностях з Біблії. Коли ви вкорінені у тих принципах, як життя вірою і ходження у любові, вас не захитає безлад цього світу, досліджуючи, як стояти на Слові Божому і робити його цінності пріоритетними, ви можете стати світлом у темряві.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс. Це моя дружина, пастор Террі Коупленд Пірсонс. Ми дуже раді, що ви з нами і що сьогодні ми тут разом з біблійним коледжем Кеннета Коупленда. Вітаємо всіх! О, Боже!
Це чудово!
Так.
Захоплююче, чи не так?
Я поставлю цей звук в якості рингтону на моєму телефоні.
Аплодисменти?
Аплодисменти, так.
Чудова ідея, мені подобається. Ми говорили їм ще раніше, що хотіли би взяти їх з собою у подорож.
Так.
Нам слід завжди брати з собою наших студентів. Є щось особливе у цій атмосфері. Це не просто атмосфера віри, а місце, де віру цінують.
Place where faith is a place where valued.
Це місце, де її цінують.
You know, you can where values lie.
Ви можете побачити, які тут цінності.
You know, you can come into some churches
У деяких церквах, я відвідувала такі в минулому, вони проголошують якісь речі,
they proclaim
але безпосередньо там цього немає.
it's not in the room, so to speak.
Тому насправді це не цінується.
Так. Так.
It's not necessarily just a
Цим не живуть. Це просто проповідь чи доктрина, теза.
doctrine, a thesis. But what I
Але в біблійному коледжі Кеннета Коупленда мені подобається те, що ви потрапляєте на місце, у середовище, де всі прагнуть цього.
there's such a value on it, that many of them have
Це дуже цінується. Настільки, що багато з них переїхали сюди, щоб бути частиною цього.
Так.
done that. You just look at all that
Хто з вас так зробив?
Ого.
is.
Подивіться.
And was it worth it?
Ого.
І воно було варте того?
Yeah, so far so good, right?
Так, поки що все добре.
In fact, George, it seems
Джордже, мабуть, буде правильно, якщо я просто перейду до нашої теми. Сьогодні ми поговоримо про віру.
Так.
Debbie
І я хочу прочитати свідчення Дебі Нетлс. Помахайте нам Дебі, ось вона.
she's the first
Вона студентка першого курсу, так? І вона розповіла, що дізналась про слово віри більше 25 років тому, ще до переїзду сюди у коледж. Я думала, що в мене був хороший фундамент до того, як я почала тут навчатись. Сказати, що навчатися тут – це як пити з пожежного шлангу, це м'яко сказано. Швидше, як пити з гідранту. Мені здається, що за останні 2 роки я почула більше істини, ніж за 25 років до того. Я дізналась, хто я у Христі, яким важливим є фундамент у моєму житті, про завіт, який я маю з Богом, про те, як молитись у Дусі Святому, про благословення Господнє. Я стала краще розуміти Старий і Новий Завіти. І все це зробило мене впевненою у тому, хто я у Бозі.
Хвала Богу, це чудово.
Якщо ваше ототожнення в чомусь іншому, це зіб'є вас з дороги, розумієте? Можна з повагою ставитись до свого походження, своєї сім'ї, своєї культури. Все це благословення від Бога. Але якщо ваше ототожнення, те, хто ви є у цьому житті, укорінено в цьому, то на вас чекає розчарування. Але якщо ви зможете дізнатись зі Слова Божого, хто ви у Христі, тепер ми говоримо про щось інше. Тоді все інше залежить від того, що ви знаєте про те, хто ви у ньому.
Отже, огляд головних цінностей.
Давайте почнемо.
Починаємо.
Гаразд.
Починаємо.
Головні цінності – це цінності, які ми так цінуємо, що керуємось ними у своєму житті. Вони є нашим фільтром, через який ми все фільтруємо. Вони наш компас. Це не щось, що ми просто вибрали, вирішили, запам'ятали і сказали «я буду жити у відповідності з цим». Ні, це не робить їх головними цінностями. Ви можете почати з цього, але головна цінність – це те, стосовно чого ви прийняли рішення, якісне рішення і вклали це у своє серце.
Так.
Ми знаємо, що серце – дух людини. Це місце, де знаходиться сила. Тому це у вашому серці. Це у вашому розумі, у ваших устах, це у ваших діях. І ви будуєте своє життя відповідно з цими головними цінностями. І якщо ви робите це досить довго, це стає частиною вас самих, частиною вашого життя.
Так.
І тоді, що би не відбувалось у світі, який оточує вас, яким би божевільним, нерозумним, жахливим, безбожним він не був, ви маєте те, що допомагає вам не зійти з дороги, щоб Бог міг бути Богом у вашому житті, а це завжди добре.
Отже, згадуючи наші головні цінності, я хочу, щоб ви повторили за мною. Ми ставимо Слово Боже на перше місце.
Ми ставимо Слово Боже на перше місце.
Ми живемо вірою.
Ми живемо вірою.
Ми ходимо в любові.
Ми ходимо в любові.
Ми керовані Духом Святим.
Ми керовані Духом Святим.
Ми про все молимось.
Ми про все молимось.
Ми захищаємо помазання.
Ми захищаємо помазання.
І ми шануємо Бога.
І ми шануємо Бога.
Це наші головні цінності. Хвала Богу.
Отже, вчора ми говорили про те, як поставити Слово Боже на перше місце. Ми говорили про те, що так ми хочемо щодня робити це передусім.
Бо це налаштовує наше серце і наш розум. І ви знаєте, що ці та інші головні цінності працюють з цим у молитві. І завдяки цьому Слово Боже діє. Але це щось більше, ніж просто пункт у переліку справ. Слово Боже займає головне положення, воно на першому місці. Воно є найвищим авторитетом. Ми навчаємо наших дітей, що говорить Слово Боже. Інколи їх це дратувало, однак що каже Слово Боже?
Same thing to their kids.
Так ми привчали їх до того.
Well, Justice, well, Kaylin,
І тепер вони можуть робити це зі своїми дітьми. Вони кажуть їм Джастін, Кейлін, Джесі, Бруклін, Пайпер, Айлі, що каже Слово Боже?
the word say? By teaching
Так вони тепер навчають у своєму житті звертатись до Слова Божого і дізнаватись, що воно каже.
Вірно, що каже Слово Боже? Це те, що ми кажемо кожному. Що каже про це Слово Боже? Для того, щоб Слово Боже було найвищим авторитетом, це означає, що ми змінюємо своє життя, підлаштовуючи його до Слова Божого, а не намагаємось підлаштувати Біблію під свій спосіб життя. Це дуже важливо. Глорія неодноразово навчала про це, що Слово Боже має бути найвищим авторитетом, а це означає, що ми змінюємо своє життя, підлаштовуємо його під Слово Боже, а не намагаємось зробити навпаки.
Амінь. І тепер ми починаємо говорити про життя вірою.
by faith. This is
Це головна цінність номер 2. Ми живемо вірою. 4 рази у Біблії сказано «праведний житиме вірою».
Житиме вірою.
Тож, передусім, це допомагає нам зрозуміти із Слова Божого, що ми виправдані Його праведністю, що ми праведні Його праведністю, коли приймаємо Ісуса. Це перший крок в розумінні того, хто ви у Христі, що ви праведність Божа у Христі Ісусі. І коли ви розумієте це, тоді Біблія каже, що праведний, а це ви, житиме вірою.
faith.
Отже, відповідаючи на запитання, навіщо нам потрібна віра? По-перше, без неї ви не можете спастись. До Ефесян 2:8, бо благодаттю ви спасенні через віру. І це не від вас, Божий дар. Благодать – це дар, але він приймається вірою. Те, що Бог так чудово дав нам відповідно до Його благодаті, ми приймаємо вірою. А у першому посланні Петра 1:9 написано: «Ви досягаєте нарешті результату підсумку вашої віри, спасіння ваших душ».
І я думаю, що ви побачите по мірі того, як ми будемо рухатись за цим переліком, він не буде вичерпним, але ви побачите, що все, все по вірі.
Так.
До Ефесян 2:8 пастор щойно прочитав це. «Бо благодаттю ви спасенні через віру. Все, що дається по благодаті, приймається вірою». Отже, Бог бажає дати вам свою силу, щоб ви були тими, ким Він хоче, щоб ви були. Робили те, що Він хоче, щоб ви робили. Саме те, що Він хоче, щоб ви мали.
Так.
І все це приходить по благодаті.
Ось ще одне. Без віри ми не можемо жити християнським життям. 2 до Коринтян 5:7. Ми ходимо з Богом вірою, а не видінням.
Тому без неї ми не можемо жити християнським життям.
Без неї ми не можемо бути благословені благословенням Авраама. До Галатів 3:9. Тож віруючі благословляються з вірним Авраамом, людиною віри. Слава Богу!
Ще одне. Божа сила береже нас через віру. 1 Петра 1:5, яких оберігає сила Божа через віру на спасіння, що готове з'явитися в останній час.
Віра робить нас цілісними. Ісус сказав в Матвія 9:29: «По вірі вашій».
Так, так,
Скільки разів Він так сказав? І навіть коли Він так не казав, ви бачите віру в дії. По вірі вашій, по вірі вашій буде вам. Сліпі прозріли через свою віру.
так, так,
Ісус сказав жінці, яка страждала на кровотечу: «Віра твоя, донько, спасла тебе».
Has made you whole.
Він сказав це і в Матвія 9:22: «Віра твоя спасла або зробила тебе цілісною».
так,
Ви побачите ще в 19 випадках зцілення, описаних у Новому Завіті. У більшості випадків саме віра тих, хто прийшов до Ісуса за зціленням, принесли їм ті результати, які вони хотіли.
Majority of them, the healing results that they were looking
В Якова 5:15 говориться: «Молитва віри зцілить хворого».
for. The sick.
Отже, віра знаходиться у фундаменті нашого зцілення.
так. Вірою ми отримуємо те, на що надіємось і чого очікуємо. До Євреїв 11:1. А віра – це здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. І 22 рази. 22 рази в 11 розділі послання до євреїв говориться «вірою, вірою, вірою». Тому вірою ми отримуємо те, на що налаштоване наше серце, у що ми віримо, на що очікуємо, з побожною надією.
І коли ви читаєте 11 розділ до євреїв і бачите цих великих героїв, це зал слави віри. І коли ви подивитесь на життя деяких з них, це справить на вас враження. Якось Марк Хенкінс сказав Господові: «Я думаю, тобі потрібно переписати цей розділ. Подивись на всіх цих людей, які помилки вони здійснили». Розумієте, там згадано Самсона. У нього була Даліла. Всі вони здійснили помилки, кожен з них. Але це було через віру, незважаючи на їх вади. Хіба ви не раді, що не завдяки нашій досконалості ми можемо виконати волю Божу? Не завдяки нашій досконалості, а завдяки вірі в Його досконалість.
Так.
Не нашими здібностями, а вірою в Його здібності. Це Божий обмін. Якщо ми маємо віру в те, що Він може зробити, тоді те, що Він може зробити, стає досяжним для нас. Хвала Господу. Також без віри ми не можемо воювати добрим змаганням віри.
Так, вірно.
Сьогодні вранці я слухала тата «Влада віруючого». І він допомагає нам побачити, яка битва є доброю, та, яку вже було виграно, та, в якій перемогу вже гарантовано. Ми змагаємось цим добрим змаганням віри. Без віри це нескінченна боротьба, в якій або не буде кінця, або ви опинитесь на дні.
Up on the bottom of the heap.
До Ефесян 6, 11, 13.
Ephesians put on the whole
Зодягніться у повну зброю Божу, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських.
that you may be For we do
Тому що наша боротьба не проти плоті та крові, а проти начальств, проти влад, проти правителів темряви цього віку, проти піднебесних духів злоби. Для цього прийміть повну Божу зброю, щоб ви могли вчинити опір у день злий. І все подолавши, встояти.
what doing what?
Яким чином? Взявши шолома спасіння, броню праведності, підперезавши стегна ваші істиною, зодягнувши ноги в готовність благовістити Євангелію миру або Євангелію цілісності.
Так. Амінь. Амінь.
І потім Павло каже, а над усе, отже, передусім, візьміть щит віри.
Щит віри. Хвала Богу.
Передусім. Чому? Чому передусім? Тому що всі інші елементи всеозброєння Божого працюють для вас вірою. Скажіть це впевнено.
Вірою. Вірою.
Так, вірою. Саме віра в те, що Слово Боже говорить вам про ці речі і приводить їх в дію. Також говориться, що цим щитом ви можете погасити вогняні стріли лукавого.
The fiery darts.
Знаєте, воювати з дияволом без віри – це...
With the devil without
Фактично, мені подобається, що сказав Бред Хейгін. Він сказав, якщо диявол зможе утримувати вас на арені людських міркувань, він перемагатиме вас щоразу.
Так.
you every time.
Але якщо ви будете утримувати його на арені віри,
Arena of faith,
ви завжди будете переможцями.
the winner every time.
Хвала Богу.
Слава Богу!
Хвала Богу.
Тому все озброєння Боже залежить не лише від наявності віри, а й від вміння нею користуватися.
Ми не можемо перемагати світ без віри. Звичайно, 1 Іоанна 5:4. Бо кожен народжений від Бога перемагає світ. І ця перемога, що перемогла або перемагає світ, віра наша. Це перемога, яка перемагає все, що є у світі. Наша віра діє, наша віра розвивається. І ви можете розвивати свою віру. Ваша віра може ставати все сильнішою, сильнішою і сильнішою. Подивіться на Кеннета і Глорію, ви побачите, де вони були в 1966 і 67 роках, коли вони тільки починали, і вони починали з нуля. І я думаю, ось про що. Коли я їду територію нашої місії, я дивлюсь на це служіння і думаю про те, що ми тут маємо, у головній штаб-квартирі у всіх наших офісах у всьому світі. Це зробила віра, віра в Слово Боже, віра в Бога зробила це.
Вони починали з нуля, і подивіться, що зробив Бог. І Бог не зважає на особу. Він зробить те саме для кожного з нас, щоб здійснити те, що є у нашому серці, і те, що є в його серці для нас.
Багато років тому на початку служіння мій тато трохи жалівся Господу і порівнював своє служіння зі служінням іншої людини.
And comparing to someone else's, and this other
Та інша людина, його сподівання здавалось жахливим.
their confession
Він завжди тиснув на людей, щоб вони жертвували гроші, і гроші просто приходили.
was just coming in.
І у них відбувалось багато чудес, було багато тисяч людей, тисячі, тисячі людей.
And Dad
І тато не заперечував, щоб у них все це було, і він жалівся, чому він може мати все це і робить те, що робить, а зі мною такого не відбувається.
and
Таке враження, що в нашому служінні ми маємо вірити про кожен цент, про кожен долар.
like we have every penny and dime and dollar in
І Господь сказав, інші так можуть, а ти ні.
And the Lord
Чому? Бо я вимагаю від тебе жити життям віри, яку я покликав тебе проповідувати, щоб довести, що це діє.
Так.
Ви коли-небудь міркували про те, чому у апостола Павла було так багато проблем? Ви коли-небудь думали, чому він пройшов все те, що він пройшов? Тому що він мав довести правдивість відкриття «Христос у вас – надія слави».
Так. Так.
you the hope of glory.
Дякую тобі, Господь.
Він мав довести це, довести, що те, чому він навчав, не було чужою концепцією та ідеєю, не було єрессю, а було живим Словом Божим.
Heresy,
Так.
І Павло жив цим, доводячи це і переживаючи перемогу за перемогою. І він вплинув тоді на весь відомий тоді світ, проходив крізь бурі, воював з розбійниками, левами і демонами, був побитий і залишений помирати. І, незважаючи на це, він знову підводився і йшов далі.
Хвала Богу.
Його супроводжували чудеса і знамення.
Так.
Павло довів, що це діє. Це те, що нам слід робити. Нам слід доводити своїм життям, що це слово, про яке ми говоримо, діє. І часто нам слід проповідувати його, перш ніж воно проявиться. Ми проповідуємо його, бо віримо в нього, і воно правдиве. Тато проповідував процвітання, коли зовні все виглядало не дуже процвітаюче. Він вірив у Боже забезпечення. Кожна стара машина, на якій він їздив, ледве могла виїхати за місто. Він проповідував це, тому що він вірив у це. І в той час його свідчення не було тим, що підтверджувало правдивість Слова Божого. Але з часом Слово Боже довело свою правдивість в його житті, щоб всі побачили, що те, що він каже, є істина, і що Слово Боже діє, і віра в Слово Боже діє.
Так.
Ми, звичайно, бачили це у своєму житті.
Знову і знову. Ми бачили це тут у служінні. Я зараз згадую, як в 1989 році у нас виникла заборгованість у 6 мільйонів доларів. Ми запустили щоденні телепередачі, ми вийшли на максимально можливу кількість станцій. Ми зробили це трохи швидше, і у нас накопичились рахунки за телебачення, а з ними й інші рахунки. І що ми робили? Ми стояли у вірі, ми вірили Богові. Так, було кілька днів, коли я все хотів кинути, але ви заспокоюєтесь і берете до рук Слово Боже.
There was a couple of days I wanted to quit. But you get a hold of yourself and you get a hold of the Word of God.
І я знаю, що Кеннет і Глорія весь цей час молились, вони були у згоді один з одним і з нами.
And I know that Kenneth and Gloria were praying all the while, being in agreement with each other and with us.
Я зібрав співробітників, і у грудні 1989 року ми зустрічались щодня.
But I took the staff back then, and we met every day in December of 1989. We met together.
Ми збирались разом.
We praised God together.
Ми разом прославляли Бога, ми використовували нашу віру, і ми казали, ми виходимо з цього в ім'я Ісуса.
We used our faith. Said, we are out of this in Jesus' name. And within 6 months, we were completely out of that deficit situation.
І протягом 6 місяців ми повністю виплатили ту заборгованість.
And I just remembered that is a monumental thing that took place in this ministry, and determined it'll never happen.
Це визначна подія, яка сталася у цьому служінні. Я твердо вирішив, що такого більше ніколи не станеться.
That will never happen again. In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
На початку тижня ми говорили про виховання наших дітей, про те, щоб навчати їх іти дорогою, якою їм слід іти. І сьогодні ми не говорили про віру і про те, як вона вивільняється. Але як студенти ви знаєте, що мати віру – це одне, а вивільняти її своїми словами і розуміти, як це робиться – це дуже важливо. Джеремі навчався у 4 класі, і йому потрібно було зробити науковий проект. Ми говорили з ним про це, ми вирішили, що купимо дві рослини. Я купила два маленьких плющі, ми поставили їх на одне вікно. І Джеремі брав одну рослину і говорив їй щось дуже хороше, і брав іншу рослину і говорив їй погане. Ти жахливий, ти потворний, у тебе нічого нема, ти помираєш. А другому плющу він говорив лише хороші слова.
Так.
І він все це записував, він вів журнал. Рахував листочки на кожній рослині і так далі. І він не бачив жодних змін, взагалі жодних змін. Він прийшов до мене і сказав: мамо, це не працює. Я відповіла: ні, Джеремі, це працює. Ні, не працює. Працює. Віра працює. Ні, не працює. Джеремі, у вірі ти маєш те, що кажеш. Це працює. Ні, не працює. Так, Джеремі. Працює. Це? І він зрозумів. І тоді він почав використовувати свою віру стосовно тих рослин. І, звичайно ж, однієї з них почало жовтіти листя, і воно засохло. І він все це задокументував, з'єднав все разом, Коротше кажучи, він використав це для свого наукового проекту і отримав велику блакитну стрічку за той науковий проект. Це було так чудово. Він був дуже цим задоволений своїми маленькими плющами. У нас є його фотографії на великому стенді, де він розмовляє з цим коуплендівським поглядом, розмовляє з однією з рослин, а інші він говорив позитивні слова. І він приніс їх додому. У нас вдома були ті два плющі. А я ніколи особливо не цікавилась кімнатними рослинами, тому я відставила їх у бік, полила, мабуть, пару разів і забула про них. Пізніше, через деякий час, у нас в кутку у вітальні була невелика зона з раковиною, невеликий бар з маленькою раковиною. І я помітила, що після довгого часу, минуло багато-багато місяців, можливо, рік чи більше, та рослина все ще стояла там у кутку. Я підійшла до неї. Вона не виглядала щасливою, але вона була живою. Хоча у неї не було ні денного світла, ні води, нічого, минули місяці, а воно все ще було живим.
Оце так. Так.
Все ще було живим.
Це діяло.
Іншого вже давно не було, я його викинула. А це спрацювало. Віра спрацювала. Віра спрацювала. Слово Боже спрацювало. Як ми збудовуємо нашу віру? Ми звертаємось до Слова Божого. Віра приходить від слухання, а слухання – слухання Слова Божого.
Слава Богу. У тебе є свідоцтво, яке ти збиралася розповісти?
Ми прочитали одне на самому початку.
Так.
Так, подивимось. Хто-небудь на першому ряді, давайте зіграємо у ток-шоу. Ви хочете що-небудь сказати? У нас є, Спенсере, ви дали мені мікрофон? Гаразд, я просто зійду сюди. Ідіть за мною, камера, йдіть за мною. Ідуть за мною дуже швидко. Ви хочете щось сказати 30 секунд? Так, я хочу сказати про ходження у любові. Цей коледж просто змінив моє життя завдяки тому, що я зрозуміла, що віра також базується на любові. Тому, коли я вкорінена в його любові, це надихає мене мати віру. Слава Богу, амінь. У кого з вас віра зросла відтоді, як ви вступили до коледжу? Чудово! Добре, після невеликої перерви ми хочемо запропонувати вам дещо, і ми хочемо порекомендувати вам наш сайт KCM.org.ua. Там у розділі «Медіа» ми маємо тези, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Зробіть це!
Найважливіше, що ви можете зробити у своєму житті за все своє життя, це прийняти одне важливе рішення, а саме зробити Ісуса Христа Господом свого життя. Я зробив це, пастор Террі зробила це, всі у цьому залі в біблійному коледжі Кеннета Коупленда і у місії Кеннета Коупленда ми всі прийняли Ісуса як нашого Господа і Спасителя, і сьогодні ви маєте можливість зробити це.
І як ви це робите? Вірою. Всім серцем вірте, що Ісус – Син Божий, і що Він зайняв ваше місце на тому жахливому хресті, і Він разом з вами поніс покарання за гріх у самому пеклі. Але, дяка Богу, Бог воскресив Його з мертвих і повищив Його, і посадив праворуч себе на небесах.
Слава Богу! Дякую тобі, Господь.
І потім Бог запросив вас приєднатись до Нього на цьому місці, просто повіривши в те, що Він зробив, щоб воскресити Ісуса з мертвих. І потім Ісус сказав: «Я хрещу вас Духом Святим».
Вірно.
Ви можете сповнитись Духом Святим і говорити іншими мовами.
Так.
І все це по вірі. Все це по вірі.
Вірно.
Хочеш повести нас у молитві?
Я відчуваю, що зараз деякі люди відчувають себе абсолютно порожніми. І я чув, як хтось одного разу сказав, всередині кожного з нас є порожнина у формі Бога, яка чекає, щоб її наповнили. Ісус прямо зараз хоче наповнити вас своїм життям, тому помоліться зі мною цією молитвою. Отець Небесний, я вірю, що приймаю
Отець Небесний, я вірю, що приймаю Ісуса як мого Господа і Спасителя.
Ісуса як мого Господа і Спасителя. Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Наповни мене Твоїм дорогоцінним Святим Духом, і я говоритиму іншими мовами.
Наповни мене Твоїм дорогоцінним Святим Духом, і я говоритиму іншими мовами.
Я молюсь в ім'я Ісуса.
Я молюсь в ім'я Ісуса.
Амінь.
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 Ми хочемо подарувати вам дещо, а саме книгу «Все це Він зробив для вас».
Так. А також невеликий буклет, який допоможе вам.
Так, і те, і інше. Ми хочемо подарувати вам це, щоб благословити вас і допомогти вам. Вся інформація зараз є на вашому екрані.
До завтра. Ми чекаємо на нову зустріч. А поки що пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Бог любить вас, ми любимо вас. Ісус є Господь.
Алілуя!
Алілуя!
Слава Богу!
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.